Всім привіт! Вітаємо вас на нашому каналі. Сьогодні хочемо з вами поділитися рецептом дуже смачного, ніжного, легкого в приготуванні йогуртового торту з полуничним желе. Такий торт можна готувати з будь-якими сезонними ягодами або фруктами, з полуницею, малиною, лохиною або з персиками. Підписуйтесь на наш канал, пишіть нам коментарі, ставте лайки і давайте разом починаємо готувати йогуртовий торт з полуничним желе. Рецепт і всі пропорції будуть вказані в описі під цим відео. Для початку у високу ємність наливаємо шістсот мілілітрів кип'ятку і додаємо дві пачки полуничного желе. Я спочатку розмішую кип'яток ложечкою, далі висипаю першу пачку желе, все ретельно перемішую, а далі висипаю другу пачку желе і перемішую ложечкою, поки желе повністю не розчиниться у кип'ятку. І залишаю при кімнатній температурі для того, щоб желе повністю вистигло і охололо. Далі потрібно взяти желатин, заляти холодною водою, перемішати і залишити желатин для набухання. Тепер беремо два стаканчики полуничного йогурту і одну пачку сметани жирністю двадцять відсотків. Йогурт і сметана мають бути кімнатної температури, тому наперед достаньте їх з холодильника. У мене пачка сметани триста сімдесят грам, виливаю її у миску, додаю сто двадцять грам цукру, все перемішую, а далі додаю полуничний йогурт. Все перемішую і залишаю сметану з йогуртом при кімнатній температурі на декілька хвилин, поки буду підготовлювати полуницю. У холодильник ставити не потрібно. Далі полуницю потрібно помити, обов'язково просушити паперовим рушником і нарізати на шматочки. Я нарізаю на кубики. Далі приготуємо цукровий сироп для просочування бісквіту. Нам потрібно взяти дві столових ложки цукру, додати вісім столових ложок води і одну столову ложку лимонного соку. Все перемішуємо, ставимо на маленький вогонь, постійно помішуючи, доводимо до кипіння і кип'ятимо одну хвилину. Далі цукровий сироп потрібно остудити. Тепер до йогурту зі сметаною додаємо полуницю, і я також додала декілька крапель червоного харчового барвнику. Перемішала і залишаю поки в стороні. Далі беру форму, навколо форми огорнула ацетатну плівку і на дно форми викладаю шматочки бісквіту. Кожен шматочок просочую цукровим сиропом. Цукровий сироп має бути холодний. Після того, як ми підготували бісквіт, і лише на цьому етапі до йогурту сметани кімнатної температури помаленьку вливаємо розпущений желатин. Желатин я розтопила у мікрохвильовці імпульсами по десять секунд. Маленькою струйкою вливаю і все ретельно перемішую. Далі половину цієї йогуртової суміші виливаю поверх бісквіту.
Далі викладаю знову шматочки бісквіту і кожен шматочок також просочую цукровим сиропом. Далі виливаю другу половину йогуртової маси і ставлю в холодильник приблизно на півгодини для того, щоб йогуртова маса схватилася, або можна поставити у морозилку на п'ятнадцять хвилин. Поки торт стоїть у холодильнику, підготую другу частину полуниці. Полуницю я нарізаю на ось такі слайси. Після того, як полунична йогуртова маса почала схвачуватися у холодильнику, ми дістаємо і поверх йогурту викладаємо шматочки полуниці, так як показано на відео. А далі виливаємо холодне полуничне желе. Виливаємо половину і потрібно ляти ось так на ложечку. Далі ставимо у холодильник приблизно на двадцять-тридцять хвилин для того, щоб желе почало схвачуватись, або в морозилку на п'ятнадцять хвилин. Після того, як желе почало схвачуватися, виливаємо другу половину желе, яка у нас залишалася. Також ляємо на ложечку і ставимо у холодильник. Після того, як торт постояв у холодильнику приблизно дві-три години, желе повністю застигло, ми його дістаємо, знімаємо форму, ацетатну плівку і нарізаємо дуже смачний і ніжний йогуртовий торт з полуничним желе. Хочу сказати, що такий торт потрібно з'їсти протягом дванадцяти годин, оскільки ми в торт ставили свіжу полуницю, вона не піддавалася термічній обробці, такий торт потрібно з'їсти протягом одного дня. До зустрічі!